Іду по схилу пагорба зеленого. Трава, квіти в траві, як на картинці для дітей. Небо туманне аж синіє, вид на інші пагорби розлігся у тиші. Наче й не було тут ні кембрію, ні силуру, скель, що гарчали одне на одну, проваль, що здіймалося вгору, ані ночей у полум'ї, ні днів у муках темряви. Наче не посували цим шляхом рівнини в гарячкових мареннях, в крижаних пропасницях, ніби не тут, десь далеко вирували моря і розривали обрії горизонту. 9:30 за місцевим часом, усе як годиться, на своїх місцях. У долині маленький потічок, як маленький потічок, стежка як стежка, була і завжди буде. Ліс залишається лісом на віки вічні. Амінь. А вгорі птахи в польоті грають птахів у польоті. Скільки сягає око, тут панує мить, одна з тих земних митей, яку не хочеться відпускати.